Друзі, а що це таке?
Палочка.
Лавочка в в
А це? А яка це квітка?
Квіти.
четко.
Як вона називається?
Я не знаю.
Тюльпан.
Тюльпан.
Молодець, це тюльпани. Ось вони в мене тюльпани. Тюльпани – це символ тої країни, про яку я сьогодні вам буду розповідати.
Украина?
Залишимо поки тут тюльпани. Ні, не Україна. М-м, м-м. А хто знає, що це таке?
Рыба.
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 А яка це риба?
Ядовитая.
Це оселедець. Сільотка. Знаєте таку рибу?
Селедка?
Да. Да.
Сільотка.
Селедка.
Ну, мами, папи їдять сільотку?
Да.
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 Да. Оселедець. Добре, це ще один символ тої країни, про яку я буду сьогодні розповідати.
А чё он не улыбается? Потому что не...
Риба, чого ти не улибаєшся? Оля дуже хоче взнати. Оль, не знаю, не відповідає. М-м, Ніяк.
А кто там?
Я иду пойду.
Так, поїхали далі. <clears throat> Ось це вітрячок. Це такий млин.
Мелдиша.
Дивіться, колись в Україні те...
Где делать хлеб?
Так, млин. В Україні теж були такі млини, і деколи навіть ще можна і зараз зустріти їх, але загалом вони вже не працюють. А ось в Україні, яка називається Нідерланди, дві тисячі таких млинів ще існує, і вони, до речі, Оль, не курись, і вони, до речі, працюють, друзі. Тіма, повторимо.
Пойди.
Отож, це млин. І в мене ще є дещо.
Сыр.
Сыр!
Сир. Саме у Нідерландах придумали, як варити сир. І ось цей сир називається голландський сир. До речі, Нідерланди деколи називають Голландія. Але насправді зараз це вже неправильна назва, тільки Нідерланди. В Нідерландах люди дуже сильно люблять оселедець. Ось він, да? Сільодочка, ось вона. І так як в нас в Україні продають хот-доги, стоять такі будки, в Нідерландах так же само продають оселедець.
А!
Уявляєте собі, його можна отак от просто їсти на вулиці.
Его делают.
В Нідерландах ще люблять дуже сильно їсти гороховий суп. Ви любите гороховий суп?
Я ел сегодня.
Я ел сегодня.
Я люблю гороховий суп.
А, чё, а это колбаса.
Я тоже.
Ну, якесь там щось додали туди. А ось такі вафельки теж називаються голландські вафельки.
Вафельки! Я
А где
Бачите,
люблю
люблю вафельки.
посерединці в них тут карамелька і тоненькі вафельки. До речі, голландці, в них тюльпани ніколи не росли раніше.
Я их уже наминаю.
І тільки двісті років тому з Турції їм привезли луковички тюльпанів, і вони так сподобались всім людям, що там просто почалась якась тюльпанова лихорадка. Вони почали вирощувати дуже-дуже різні сорти тюльпанчиків. І зараз три з половиною тисячі видів цих тюльпанів. Чорні тюльпани бувають, червоні, маленькі, великі, пахнуть, не пахнуть. Взагалі, ну просто купа їх цих тюльпанів, да?
Фу, черный. Я видел черный.
І в нас зараз в Україні теж вирощують тюльпани. Але е, Нідерланди – це є країна-лідер, яка вирощує тюльпани і присилає нам їх. В нас взимку ростуть тюльпани?
Ні.
А ось в них є такі спеціальні теплички.
Да. А в мене взимку ростуть тюльпани.
Де вони в тебе ростуть, тюльпани? Взимку? Де?
На горшочке.
<laughs> Ні, вони в нас не ростуть взимку. І Ні- е, Нідерланди вони присилають по всьому світу, і можна в квіткових магазинах купити тюльпани. Ви знаєте, що Нідерланди, Ні- нідерландці, до речі, вони розмовляють на якій мові, як ви думаєте?
Индирашкой?
На нідерландській мові, правильно. Вона так і називається, а люди то називаються нідерландці. І коли ми говоримо, ми говоримо привіт, а вони кажуть hello.
А как, а как они говорят? Как-то. Hello!
Hello, так вони кажуть.
Hello.
А м, як ми кажемо, е, подякуємо комусь? Як?
До побачення.
Дякую, дякую. А вони кажуть да, ем,
Я слепая. Спасибо.
ні, даку, даку, да, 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 данку, данку вони кажуть, данку, так, данку.
Да? Дякую. А как они говорят да?
Так, дуже схоже, правда, на дякую?
Как они да говорят? Я тут слепа.
Да? Не знаю. Треба подивитися, як вони кажуть да.
Как вот так? Ба!
Я сьогодні вам приготувала відео, зараз подивимося.
Ба!